Надалі будемо говорити про неймовірно класні ініціативи, які з'являються у нашому місті. І зараз я кажу про двомісячний проєкт UFuture Teens. Ніби нещодавно ми його тільки анонсували у цій студії, а зараз вже будемо підводити підсумки. В нашій студії Вероніка Гоїк, кураторка творчого напрямку та освітніх проєктів UFuture, та Вікторія Грінчишина, учасниця команди переможців проєкту «Пункт незламності для тварин». Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дійсно, якщо говорити, пані Вероніко, ми з вами ніби нещодавно анонсували цей проєкт, говорили про те, скільки активних підлітків доєднується, скільки так людей доєднується, які хочуть дізнаватися про активності в нашому місті, і не тільки дізнаватися, але і їх створювати. Розкажіть, як проходив загалом, як пройшли ці два місяці?
Дійсно, ніби ми розмовляли лише вчора і активно проводили конкурс набору на участь, і вже в неділю, так, в суботу пройшов захід до кон-, конкурс, який насправді неочікуваний був для нас, наскільки він швидко прийшов, адже два місяці пройшли доволі таки інтенсивно, навчання виявилося не таким, <laughs> не таким нудним, і, ну, ми готувалися до цього, звісно, це була ідея ключова, тому що неформальна освіта, вона має бути цікавою, має бути інтерактивною для підлітків, і щоб в самому процесі ніхто не випав, не, не, не втратив інтерес і продовжив далі займатися, і навіть після проєкту, щоб була зацікавленість поглиблювати свої знання, навички, вміння.
Угу.
І дійсно ключовою ідеєю було те, що підлітки мають самі створювати, самі бути креаторами, а не лише йти за стопами інших дорослих, так, за схожою моделлю, а створювати своє. І ми цьому присвячували своє навчання, дати їм знання, але не обмежувати підлітків, дати знання, але щоб вони самі розширювали, самі генерували ідеї, і тоді, звичайно, їм буде цікавіше реалізовувати.
Ну, ми зараз в пані Вікторії запитаємо, як це було, насправді, як все цей процес відбувався, але перше за все я вас запитаю, як ви дізнались про ініціативу і як вирішили, що це шанс доєднатися до активістів Хмельницького?
Я давно волонтерю з організацією Future Teens, тому UFuture.
Угу.
І я побачила оголошення Future Teens, мене це дуже зацікавило, бо я побачила, що це буде для підлітків, це буде цікаво, це буде не нудно, і це, перш за все, якась громадська діяльність. Я побачила, що я зможу дізнатися щось нове, я можу отримати якісь нові навички, і я зможу розвинутися більше в цій громадській сфері.
За оцей період навчання, за два місяці для себе, що ви найбільше почерпнули? Чи ви підводили якісь особисті підсумки?
Е, Підводила. Е, Перш за все, я більше розвинула свої комунікативні навички, і я дізналася, м, як багато є просто різних людей, але вони всі можуть об'єднуватися якоюсь спільною метою. Е, Було багато підлітків, але вони такі всі різні і такі всі класні, і я з кожного побачила, що е, кожен хоче щось в цьому світі змінити. Е, Крім того, я побачила організацію різних е, заходів, е, як би то кажуть, зсередини. І це мене здивувало дійсно, наскільки цей процес от цікавий, наскільки він важливий, і що громадська діяльність, вона насправді е, не нудна і дуже важлива в нашому місті взагалі і в Україні. І я думаю, що м, серед підлітків такого ще не було. І м, я думаю, що треба це поширювати, тому я дізналася, як це класно займатися громадською діяльністю.
Наскільки активними були учасники, пані Вероніко?
Маю признатися, що ми набрали трошечки з запасом, бо було більше бажаючих, і ми теж трохи відсіювали, але по анкетах була мотиваційні певні повідомлення, по яких ми розуміли, що підлітки готові цим займатися і розуміють, на що вони йдуть.
Угу.
Але признаюся, що ми набрали трошечки більше, ніж двадцять п'ять, і не дарма, тому що двоє зникли з радарів. Але е, я думаю, що там була, ну, ми знаємо причину, що це було більш пов'язано з здоров'ям, тому е, надія все-таки на продовження якоїсь громадської діяльності в цих підлітків є. А, а в основному, то так, як ми і планували, ми поділили п'ять команд, і кожна з команд реалізувалася і дійшла до кінця. Звісно, це зумовлено рисами характеру безпосередньо кожної людини, індивідуально, незалежно, чи це підліток, чи вже сформована людина. У кожного своя, свій стиль роботи, свій стиль опрацювання інформації і свій, які, своє якесь місце в команді. І це було цікаво дивитися, спостерігати, як абсолютно незнайомі підлітки, бо ми формували команди максимально, намагаючись, щоб це були різні люди, навіть не з одної школи. От Вікторія знає, у нас з сестрою були в різних командах, можна сказати, конкуренти, тому це було особливо цікаво спостерігати, як незнайомі підлітки між собою намагаються будувати команду. І був спеціальний тренінг по командотворенню.
І кожен займав свою роль. Ми ж не знали на початку, хоча провели такі певні якісь тести, так, але ми не знали, хто займе лідерську позицію, хто займе більш виконавчу позицію, хто проявить ініціативу там в дизайні, наприклад. І це все поступово розкривалося. І класно спрацьовували команди, коли оці всі пункти були завершені. І кожна людина, кожна, кожен підліток знайшов своє місце. І тоді вони швидше знаходили якусь спільну мову і знаходили а, порозуміння в плані ідеї. Бо насправді ідей виявилося в підлітків максимально багато. Ми їх теж е, якось розділяли е, по інтересах. Якщо хтось цікавився допомозі тваринам, то ми старалися їх в одну команду.
Угу.
Але е, це не означає, що ініціатива саме була зосереджена на цьому. В результаті все одно міг бути сюрприз для кожного.
Ну, фактично, я розумію, що було п'ять команд, і кожна із команд презентувала на фіналі власний проєкт. Пані Вікторію, ви презентували переможний проєкт, тому так, ми у вас дізнаємося, з чого починалася робота взагалі? Скільки часу минуло з вашого знайомства в команді, коли ви зрозуміли, над чим ви будете працювати?
А, у кожного учасника команди були різні ідеї. Е, кожен хотів якось придумати щось дійсно найкраще, бо перед нами постала задача придумати щось, от якусь ініціативу, те, чого не було ще в нашому місті. І насправді це було не зовсім просто, але ми вирішили якби обрати ту тему, яка найбільше болить. Ми обрали тему зоотематики. Так як нас всіх поділили по інтересам, і потім намагалися нас ментори наші підштовхнути до знаходження тої ініціативи, нам підкинули ідеї просто тематики. У нас було декілька тематик на розгляд, і ми обрали тему зооволонтерства. І почали якби рухатися і думати в цьому напрямку, бо цей напрямок здавався нам всім найцікавіший, бо ми всі от горіли бажанням якось допомогти тваринам, але як їм допомогти? Ми перебирали різні варіанти, ну, збори коштів – це вже є, ем, я не знаю, притулки, ну це вже є. А як можемо ми, прості волонтери, прості підлітки, щось таке придумати класне, те, чого в нас немає? І ми почали думати. Зима, холодно, ідеш по вулиці, купу безпритульних тварин. І потім якось в нас народилася ідея, що ми створимо пункти незламності для тварин. Так як пункти незламності почали поширюватися серед людей, і тут, а чому б не створити таке для тварин? От і ми придумали.
Ця ідея, вона ще десь була? Ви бачили щось схоже, можливо, в різних країнах світу?
Ніде не бачили.
Не бачили?
Не бачили, лише бачили в європейських країнах, що волонтери створюють якісь певні екокормушки, і ми почерпали ідеї звідти. Але сама ідея пункту незламності з'явилася в нас перших.
Про переможний проєкт ми ще обов'язково зараз будемо дізнаватися. Пані Вероніко, розкажіть, які ще проєкти в інших командах були, яких тем торкалися учасники?
Я хотіла би зазначити, що в рамках проходження цього проєкту навчання вже були здійснені маленькі ініціативи, тобто була практика ще до конкурсу, де вже презентували великі і крупні ініціативи, де були переможці, до того були малесенькі. І я не скажу, що вони дуже малесенькі, тому що було п'ять ініціатив, і вони всі були різні вже на тому етапі. Ми збирали, одна команда збирала кошти для допомоги Зе Ес У на збір, долучали. Вони придумали цікаву ідею, цукерки з передбаченнями, які мали патріотичний підтекст і доволі такі мотиваційні. Наприклад, одна людина витягнула, що наступну відпустку влітку дві тисячі двадцять третього проведе в Криму. І вони продавали на стометрівці наші ці передбачення і зібрали близько трьох тисяч гривень, що є гарною. І вони підняли настрій хмельничанам і ще зібрали кошти. Інші провели майстер-клас благодійний «Свічки з вощини». Також було тридцять сім учасників, що, на мою думку, як я маю досвід вже в проведенні таких майстер-класів, то це доволі велика кількість учасників, тим більше, що він теж був на благодійній основі. А кошти зібрані, дві тисячі п'ятсот зібрали, це потратили на, на закупку корму для тварин. Але далі ця команда вже працювала в іншому напрямку. Ось команда Вікторії зняли соціальне відео з подякою, якраз був день, Міжнародний день дякую, і подякували військовим, нагадали хмельничанам, нагадали в соцмережах людям, що потрібно регулярно проявляти цю вдячність і бажано, звісно, ще донатами, щоб якось підтверджувати це і наближати перемогу. Інша команда створили проект психологічного напрямку для підтримки. Вони знайшли психолога, створили сторінку в Інстаграмі і запросили професійного психолога, який відповідає на питання, які хвилюють підлітків. І далі ведеться сторінка від підлітків для підлітків, мотивуюча така. І цей проект вже працює. Він запустився, його, він не одноденний був, він працює, навіть незважаючи на нашу підтримку подальшу чи ні. І е, п'ятий – це був творчий вечір, де зібралася молодь, яка дуже талановита, вони співали, розповідали свої вірші, показували свій короткометражний фільм, і так, також там було більше п'ятдесяти учасників. Це насправді могло бути більше, просто приміщення не дозволяло. А також був благодійний цей захід, три тисячі п'ятсот, здається, зібрали на підтримку сім'ї загиблого воїна. Тому вже, я думаю, цими проектами можна хвалитися навіть поза конкурсом. А що ж стосується конкурсу, То було також п'ять проєктів, і це є перемога, тому що жодна з команд не здалася, всі продовжили, всі довели свою роботу до кінця. Одна з найкращих, так, переможців – це пункти незламності для тварин. Також представляли трьохденний офлайн табір для підлітків для ментальної підтримки.
Угу.
Це, можна сказати, укрупнився той проєкт, що раніше робили в соцмережах, так, але з підтримкою, з активною такою офлайн. А інший проєкт стосувався майстер-класів, які мали тематику української народної творчості, серія майстер-класів з благодійною основою на збір, збір зосереджувався на Зе Ес У. Це також один з переможців проєкту. А ще один проєкт стосується української культури теж, але це табір, серія таборів двохденних на вихідних, в рамках якого планувалося прищепити цікавість саме дітям, не підліткам, не дорослим, а дітям в ігровій формі, з різними інтерактивами, творчими майстер-класами, кулінарними майстер-класами, щоб змусити, не змусити, <laughs> а зацікавити діток цікавитися українською культурою, а не американською, наприклад, як це зазвичай зараз відбувається, щоб їх в цю атмосферу трошки занурити і продовжити цей інтерес. Адже в школі викладається загалом культура в рамках предмету історії, ну і подача, ми розуміємо, що неформальна освіта, вона має все-таки цікавішу подачу, особливо якщо це роблять підлітки, вони відчувають, який тон потрібно набрати. І також тут мала бути благодійна основа, щоб закупити підручники, книжки і матеріали для творчості для діток з деокупованих територій. Приємно, що думають за це підлітки і не забувають, так, цей зв'язок постійний Хмельницький, Ізюм, ми досі в партнерстві, тому працюємо над цим. І ще один переможний проєкт. Команда придумала цікаві екскурсії містом від підлітків, знову ж таки, для підлітків, які назвали «Не нудна історія».
Угу.
Теж, щоб в інтерактивній формі почати ознайомлюватися і зацікавлювати підлітків з нашим містом. Адже що ми знаємо, що коли нас питають, що є в Хмельницькому, є базар, є стометрівка, ну ще набережна, <laughs> все. А насправді скільки всього захованого і цікавого, тому це також Дуже класно, що цей проєкт виграв і він отримує реалізацію і підтримку.
Слухайте, дуже різнобічні проєкти, насправді, і про культуру, і про тварин, і про наше місто, і про підтримку тих, хто зараз потребує. Для того, аби визначити переможця, насправді, серед цих проєктів, потрібні компетентні люди, які розуміють, бачать, як проходить презентація, що можливо реалізувати зараз, а що, можливо, потребує ще часу, хто обирав, хто був в складі журі.
Ми обрали дійсно компетентне журі, ми довго над цим думали. Це в першу чергу була організаторка Міла Людмила Главацька, яка є засновницею «Українці майбутнього», адже вона не була менторкою жодної з команд, вона знала всі внутрішні процеси, як що відбувається, підготовка, але була таким своєрідним наставником, який міг десь підштовхнути, допомогти, але сильно не вмішуватися в самий, сам процес.
Угу.
Тому вона була доволі таки об'єктивною. Також Микола Ваврищук, заступник голови Хмельницької ради, Валентин Соколюк, заступник голови обласної ради, і Анастасія Козак, молодіжної ради, член. Так, і доволі таке цікаве в нас різновікове вийшло журі з різним досвідом, з різними поглядами.
Угу.
Мені здається, що вони доволі довго радилися щодо переможців. І насправді було важко підліткам проводити цей захист, адже в нас ще ніхто не сумнівався в тому, що так буде, зникло світло. І зрозуміло, що всі презентації, це все трохи ускладнилося і загалом, але ми справилися, всі справилися, команди себе проявили, показали. Журі, мені здається, дуже справедливо оцінили. І той момент, що ще ми, окрім двох переможців, обрали ще третього, це також надихає, це завдяки саме журі.
Тепер ми будемо дізнаватися в пані Вікторії, насправді, тому що я впевнена, коли люди почули, що є пункт незламності для тварин, і він може бути в тебе в дворі, згадали про тих хвостатих друзів, яких вони підгодовують в себе, так, і які зараз, особливо взимку, переживають дуже непростий період. Е, розповідайте про ідею проєкту ми зрозуміли, як буде виглядати пункт незламності, як ви зрозуміли, як промалювати його, до прикладу, наскільки він буде, був комфортний і для людей, і для тварин.
Отже, пункт незламності буде включати в себе будку, яка буде утеплена зсередини.
І кормушку. Ця кормушка буде незвичайна, вона буде з пластикових труб, тобто ще і за, так якби зачіпає тему екології. Цю кормушку зможуть наповнювати будь-які жителі, будь-хто може її наповнювати, адже вона вміщатиме в собі аж від восьми до десяти кілограмів корму, тобто багато тварин зможе харчуватися на постійній основі там.
Угу.
Більше про будки. Взагалі будки будуть робитися під кількість тварин і під їхні розміри. У нас вже є готова заявка у сторінці Інстаграму.
Угу.
Люди зможуть заповнювати цю Google форму, вказувати адресу двору, в якій вони бажають встановити цей пункт незламності, кількість тварин і їхні розміри. Звичайно, ми будемо фільтрувати кожну заявку і сконтактовувати з жителями цього двору, і будемо підбирати індивідуальні розміри цих пунктів незламності, аби всі тварини змогли якби проживати тимчасово або на постійній основі в цих пунктах незламності.
Розповідайте, де взяти цю Google форму, де знайти, аби подати заявку.
В нас є сторінка Інстаграм, яка називається «Незламні лапки». В шапці профілю є форма, яку ви можете заповнити, але є обов'язкові умови. По-перше, ви маєте якби обговорити це з сусідами вашого двору. Тобто не просто ви вирішили «я хочу» і все. Просто всі мають бути за, щоб ніхто не був проти. І тоді ви зможете тільки у такому випадку допомогти своїм тваринам. Якби це має бути рентабельно, і нам потрібно знати точну кількість тварин, яка проживатиме у цьому пункті незламності. Також дуже важливо, аби самі жителі змогли доглядати за цими пунктами незламності, адже ми не зможемо постійно бути на місці і слідкувати за те, щоб тварини були ситі. Тому важливо, якби от наша основна задача – це підняти свідомість жителів нашої громади, аби якби кожен зрозумів, наскільки важливо дбати про тварин.
Чи вже були перші заявки у вас? Тому що ж зовсім нещодавно з'явилась сторінка в Інстаграмі.
Були. Так як це щось нове, це така нова ініціатива, уже в нас, до нас поступило декілька заявок, які ми вже взяли на розгляд, будемо їх опрацьовувати і вирішувати, в якому порядку ми будемо створювати пункт.
Ну, тобто це довгостроковий проєкт, так, на дві тисячі двадцять третій рік, до прикладу. Це не означає, що якщо ви подали заявку, будка завтра з'явиться там у вашому дворі і так далі. Чи ви прораховували кошторис, до прикладу, скільки вона може вартувати?
Да, прораховували. Один пункт незламності буде коштувати близько трьох тисяч гривень. Це дві утеплені будки і одна або теж близько двох кормушок.
А хто буде виготовляти ці будки? Чи є вже той, хто може це робити?
Ми завжди будемо раді волонтерам. Якщо ви бажаєте долучитися і допомогти нам матеріалами або робочою силою, то ми завжди будемо вам раді.
Це дуже важливо для нас. Звичайно, ми вже в пошуках нашої підтримки, тих, хто зможе нам надавати матеріали. Можливо, дійсно є люди, в кого є лишні матеріали, вони можуть нам їх віддати. Або так само є волонтери, які готові створювати кормушки і будки.
Які це матеріали? Тобто будка з яких матеріалів буде побудована?
Будка, вона буде з утеплювача теплого.
Угу.
Також це будуть теплі доски. Дах буде також з непромокаючих матеріалів, адже щоб тварини не намокали і могли перечекати холодну пору саме в будці.
Угу.
Кормушка буде з пластикових труб. І, звичайно, нам потрібні матеріали, аби ніхто не порозклад... не порозкрадав ні будки, ні кормушки. Ми будемо закріплювати, нам потрібні ще якісь кріплячі матеріали.
Угу. Якщо говорити про е, фінансування, так, близько трьох тисяч гривень одна будка, якщо в перспективі розглядати, то її потрібно чи не в кожному дворі ставити, тому що ну, фактично тварин дуже багато. Е, хто буде фінансувати все це, якщо не допомогою волонтерів, чи буде підтримка від міської ради, до прикладу?
Так, так, ми надіємося на підтримку міської влади, і ми вже е, контактуємо з міською радою, домовляємося про створення наших перших пунктів незламності. Також ми надіємося на підтримку е, іноземних волонтерів, е, допомога з Європи, також е, якось допомога з інших міст. Ми хочемо передати взагалі цю ідею іншим містам України і хочемо якось об'єднатися заради спільної мети, аби безпритульних тварин в Україні стало менше.
Тобто фактично зараз робота в команді, навіть після фіналу, вона продовжується у вашій команді, так?
Так.
Чи знаєте ви, пані Вероніко, в інших командах, чи вони так само продовжують спілкування?
Продовжують, і навіть не лише переможці, бо вийшло, що три команди переможців, дві команди будуть підтримані нашою громадською організацією за підтримки Харків Хаб шість дріб дев'ять, а ще одна команда виграла гран-прі, місце від міської ради підтримка.
Угу.
Це було абсолютно неочікувано і для нас, і, напевно, що для журі, але було прийнято таке рішення нашим журі, і це прекрасно. Тому, звісно, ці три команди, вони зараз готуються до реалізації найближчим часом своїх проєктів, хоча б стартових, бо кожен з проєктів можна масштабувати насправді і продовжувати на регулярній основі. А ще дві команди, які не стали переможцями, ми готуємо приз глядацьких симпатій. Оголосимо конкурс на сторінці Instagram. Конкурс буде взагалі в Телеграмі проходити, але на сторінці UFuture Teens ми будемо оголошувати про нього, і далі ще одна команда побореться за реалізацію.
Угу.
Бо шкода насправді відпускати такі ініціативи, хочеться, щоб всі підлітки продовжили свою діяльність. І окрім того, ми як громадська організація, звісно, найактивніших підлітків не залишимо <laughs> просто так. Ми будемо далі з ними підтримувати зв'язок, контактувати, і вони можуть до нас звертатися, якщо якісь ідеї виникнуть, будемо допомагати в реалізації, і будемо далі працювати вже одною такою спільною командою. Можна сказати, що ми наситили нашу команду більш молодими кадрами, і це прекрасно.
Ну, два місяці дуже плідної праці позаду зараз. Ми бачимо вже результати, багато активної молоді, цікаві проєкти. І ви до того ж говорили, що далеко не всі, хто хотів потрапити до цього проєкту, потрапили. Чи можливо ви розмірковуєте, що буде новий весняний набір, до прикладу, і буде оновлена вже, оновлений проєкт Teens?
Щодо весни я маю сумніви, щодо літа в нас є грандіозні плани, ще більш масштабні, ніж цей проєкт, але побачимо.
Угу.
А загалом ми будемо продовжувати вести підліткову спільноту і будемо її наповнювати різними корисними матеріалами, в створенні яких також будуть допомагати підлітки. Тому можна долучатися до спільноти в Інстаграм, і там буде вся інформація на UFuture Teens. Детально будемо ставити анонси і розповідати загалом певні цікавинки, особливості роботи громадської діяльності, корисні джерела, а також знімати власний контент з підлітками.
Чекаємо нових новин від UFuture і дякую, що ви завітали до нашої студії, аби підвести підсумки. Дякуємо за такі важливі проєкти, насправді, для нашого міста і для нашої країни. Тому е, нагадую вам, що в вашому дворі може з'явитись пункт незламності для тварин, або якщо ви можете доєднатися необхідними матеріалами, звертайтесь до організації UFuture, вони дадуть вам відповіді на усі питання і пам'ятайте, що ми маємо попіклуватися про тих, хто е, цієї допомоги потребує. Вероніка Гоїк, кураторка творчого напрямку та освітніх проєктів UFuture, а також Вікторія Грінчишина, учасниця команди переможців проєкту «Пункт незламності для тварин», були в нашій студії. Дякую вам ще раз, що ви завітали.